У Білорусі сплять і бачать, що їх хтось прийде захоплювати. Так, у Лукашенка придумали, що у Польщі вже нібито створено вже кілька груп, які складаються з білоруських громадян, і вони буцімто готуються до захоплення об'єктів та терактів у Білорусі. Про це заявив голова КДБ Білорусі Іван Тертель, пише провладне білоруське ЗМІ «Белта». На території Польщі наразі 7 так званих хоругвів готуються до терактів та захоплення об'єктів на білоруській території. Найбільш агресивна хоругва тренується у Білостоку на вулиці кардинала Вишинського, 6А. Нею керує наш громадянин Асадулаєв, 1991 року народження, який колись навчався у військовій академії і втік за кордон. Він ховається під псевдонімом «Шляхтич». Це одна з найагресивніших структур, сказав він. Тут варто зазначити, що після початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну, зокрема із території Білорусі, білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявляв, що Україна нібито готувала напад на його країну і навіть обіцяв показати Путіну це на карті. А я зараз вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад. Фраза, яка розсмішила мережу і стала мемом.